Та маленька порція. І так, Майлі дісталося маленьке маршмеллоу. Софі середнє. А значить, у Венздей? Вау! Так, величезне маршмеллоу. Ось це так. Майлі, починай. Добре, добре. Зараз я швиденько з'їм ці міні-маршмеллоу. Хоча зачекайте. Я ж можу не просто його з'їсти, а зробити якось цікаво. Я приготую собі міні-какао з міні-маршмеллоу. А щоб його випити, потрібні міні-ручки. Ммм, який аромат. Це було смачно. А можна тепер я? Я просто обожнюю маршмеллоу. Але більше звичайного маршмеллоу я люблю смажене. Зараз насаджу його на шпажку, а потім швидко підсмажу за допомогою руки залізної людини. Клас! Вийшло швидко та ідеально. Спробую. Це неймовірно. Мені дуже сподобалось. Венздей, можеш приступати до свого гіганта. Рука залізної людини? Я з цим грала у два роки. Зараз я покажу дорослі іграшки. Як вам такий вогнемет? Мені його бабуся подарувала на Різдво. Знає, що я полюбляю. Отак. Вже відчуваю цей розкішний запах смаженого маршмеллоу. Ну що ж, я готова до трапези. Я б сказала, що це жахливо смачно. Ніколи б не подумала, що солодощі можуть мене так потішити. До речі, дівчата, зачіски вам личать. Ого, цього разу вам дісталась жуйка Хуба-Буба. Майлі має маленьку порцію, у Софі середня, а у Венздей знову сама велика. Знову у всіх більше, ніж у мене. Проте я можу почати перша. Добре, зараз оцінимо смак цієї крихітки. Можливо, вона смачніша, ніж сама велика жуйка. А який аром... Ой! А де моя жуйка? Невже її вдихнула? Ой, відчуваю в горлі. Ого, я надула бульбашку, прикольно. А от і моя жуйка. Маю зауважити, що вона дуже смачна. Майлі, навіть мені це здалось мерзенним. Да уж, дивитись на це неприємно. Краще я спробую свою жуйку. Я так давно не жувала хуба-бубу, що вже й забула, яка вона смачна. Дівчатка, зараз я надую величезну бульбашку, дивіться. Один, два, три. Ой, пробачте, я випадково.
Е, більше так не буду. Венздей, продовжуй. Ну що ж, у цій жуйці могло бути все чудовим, якби вона була чорною. Ну та й годі, закрию на це очі. Отак, це навіть смачніше, ніж я собі уявляла. Такий насичений смак, що неможливо зупинитись. А тепер дивіться, як я надую саму велику бульбашку у світі. Ой, мені стає страшно. Вона ж може луснути. Оце так. Венздей бульбашка була крута, а тепер ти схожа на смачну рожеву цукерку. Це не важливо. Головне, що я і так можу їсти цю смачну цукерку. Головне, що ми тепер теж можемо. Цікаво, що за дивні колбочки з рідинами вам дісталися. Гадаю, що почнемо з самої маленької. Ну що, Софія, чекаємо на твій відгук. Ну що ж, добре, я спробую. Пахне наче непогано. В будь-якому випадку від пари крапель нічого не відбудеться. Ой, ні. Що відбувається? Якось дуже кисло. Ти стала зеленою, як жаба. Венздей, тепер ти. Та простіше простого. Я такі пила з дитинства. Тато варив зілля, поки не спалив всю лабораторію. На смак незвично. Цікаво, який ефект. А чому ви такі великі стали? Це ж я пила зілля. Венздей, це не ми величезні. Це ти зменшилась до розміру таргана. О, Річ прийшов. Привіт. Ну, як тобі така Венздей? Так, так, вона і справді дуже маленька. Натомість тепер у мене є власний водій. Річ, ти мене возитимеш, поки я маленька. Я не бачу в цьому нічого кумедного. Ви мені просто заздрите. Майлі, ось у тебе величезна колба з рідиною. Час почати її пити. Так, Венздей права. Треба спробувати. Чесно кажучи, трохи лячно. Хм, а на смак прикольно. Мені подобається. Треба ще випити. Майлі, мені здається, або у тебе вже стає занадто багато. Що відбувається? Тебе вже тут ціла купа. Здається, я з розуму зійшла. Ого, це ж льодяники. Софі, у тебе маленький і з мухою. А що тоді у Венздей? Гусениця? Гидота. Хоча Венздей таки подобається. А у Майлі, мамочки, величезний льодяник зі змією. Жах. Але почнемо із Софі. У неї саме нешкідливе. Сподіваюся, льодяник буде хоча б смачним. Він такий маленький, що навіть якось не по собі. Я ж можу все з'їсти і не помітити муху. Гаразд, я впораюсь. Не така я й боягузка, як ти подумала, Венздей. А ось і все готово. Ой, здається, це муха. Ого, полетіла. Венздей, тепер ти. Окей. Для початку розіб'ємо льодяник.
Софі, чуже брати не можна. Це мій льодяник. Ого, навіть дуже смачно. А ось із гусеницею можна почаклувати. Готово. Лети на волю, красуня. Венздей, ти така милашка. Ану киш. І взагалі, Майлі, вже твоя черга. Але чому мені дістався самий жахливий льодяник? О, так він же неймовірно смачний. Здається, я навіть задоволена, що мені дістався самий великий. Хочу з'їсти його весь. До змії мені ще далеко, а дивитись на неї я вже звикла. Майлі, на твоєму місці я б так не захоплювалась, бо з'їсти змію і навіть не помітиш. А раптом вона ще жива. Напишіть у коментарях, чи з'їли б ви такий льодяник. А ось Майлі, наприклад, вже доїдає. Закінчився. О, ні. Змія поруч зі мною. Я б на вашому місці так би не верещала. Ви ж її лякаєте. Не слухай їх, вони не розуміють, яка ти красуня. Я тепер буду дбати про тебе. Ми станемо друзями. Назву тебе Сінді. Вау, поласуємо бургерами. Та як взагалі можна ласувати такими малюками? Я навіть смак не відчую. А ось мені пощастило набагато більше. У мене бургер стандартного розміру. Ого! А я сама везуча. У мене не просто бургер, а король з усіх бургерів. Дівчатка, навіть не думайте на нього дивитись. Він мій і тільки мій. Еліс, краще починай зі свого малюка. Іншого варіанта у мене й не залишається. Я навіть не знаю, як взагалі змогли зробити такий маленький бургер із таких маленьких інгредієнтів. Точно! Потрібно його зробити максимально смачним. Трохи кетчупу точно не зашкодить. Ось тепер можна їсти. Це було смачно, хоч і дуже мало. Брітні, тепер твоя черга. Просто я якраз встигла зголодніти. Тільки подивіться на цей бургер. Він такий великий і соковитий. Так і хочеться якнайшвидше його скуштувати. Отак, нереально. Довгенько я нічого смачнішого не пробувала. Щоправда, він такий соковитий, що навіть руки брудняться, але це не проблема. Здається, це мій шанс. Ам? Що? Ну ось. А щастя було так поруч. Могла б і поділитися з подругою. Ей, мало того, що така жадібна, то ще й обличчя мені забруднила. Фух, я наїлася. Мейбл, лишилася тільки ти. Так, як би мені його з'їсти? Він такий великий, що просто відкусити в мене точно не вийде. Залишається єдиний варіант – відрізати собі шматочок відповідного розміру.
Я ніби торт буду їсти, а не бургер. Як же смачно він пахне. Настав час спробувати. Куди тобі так багато? Краще поділись. Ще чого. Жадіна. Але нічого. Подивимось, як тобі сподобається бургер, у якому залитий соус табаско. Дивно, хто це був? Яка вона наївна. Готово. Може, мені здалося? Гаразд. Час продовжувати насолоджуватися бургером. Ой. А що з ним стало? Як гаряче. О, ні. Ось це розвага. Мало того, що Мейбл навчилася дихати вогнем, то вона собі ще й увесь бургер спалила. Нічого кумедного не бачу. Залишився тільки попіл. Банани? Банани я люблю. Вони не просто смачні, а ще й веселі. Дивіться, мій схожий на вуса. А я маю банан-гігант. Раніше я таких навіть не бачила. Зате мені дістався малюк. Такий без лупи навіть нормально не розглянеш. Хоча в такому розмірі банана є свої плюси. Шкірки в нього небагато, а головне – це смак. Що ж, спробуємо свого малюка. А це мені більше не знадобиться. Ммм, як же смачно він пахне. Це приголомшливо. Нереально смачно. Просто пальчики оближеш. Мейбл, їж швидше, тобі сподобається. А я й не сумнівалась. Мені, звичайно, дуже хочеться скоріше цей банан з'їсти, але я не буду поспішати. Для початку я наріжу його на невеликі шматочки. Після чого додам трохи смачного маршмеллоу. На кожен шматочок банана по шматочку зефірки. Але це ще не все. Тепер цей маршмеллоу треба підсмажити, щоб вийшло щось по-справжньому смачне. Думаю, достатньо. А зверху можна покласти ще шматочок банана. І у мене вийшли міні-бургери із банана та маршмеллоу. На мою думку, це навіть звучить дуже смачно. Отак, я в повному захваті. Давно не їла нічого настільки смачного. Ідеальне поєднання. Зупинитись неможливо.
Я все. Еліс, залишилась тільки ти і твій величезний банан. Ну, нарешті. І так, для початку я, звісно ж, позбудуся від шкірки. Вона мені точно не знадобиться. А далі я зроблю свій банан ще смачнішим, коли додам до нього різні солодкі сиропи. Ви тільки подивіться, як це апетитно виглядає. Ну і останній шоколадний. Ось так. Тепер можна їсти. У мене дуже гарне передчуття. Дівчатка, це правда нереально смачно. Шкода, що ви ніколи не спробуєте. Та ти знаєш, не дуже й хотілося. Бачила б ти зараз своє обличчя, виглядаєш моторошно. Ви просто мені заздрите. А я щось втомилася їсти. Здається, я трохи переборщила, але було круто. Так, круто. Ух ти, печиво з пророкуванням. Да уж, такого великого я ще ніколи не бачила. Та й такого маленького, як у Мейбл, теж. Ну, не знаю, здається, воно виглядає навіть дуже мило. Шкода тільки, що в такому маленькому печиві пророкування не поміститься. Ой, здається, я помилилась. Щось тут є. Цікаво. Що ж там усередині? Снікерс? Що це означає? Дівчата, є ідеї? Там щось намальовано? А, снікерс? Не знаю. Дуже цікаво. Ого! А ось і передбачення здійснюється. Але і справді, на папірці снікерс, і тепер снікерс є у мене в житті. Так, такі прогнози мені до вподоби. Не тільки печивом поласувала, а ще й улюбленим батончиком. Ммм, смакота. Еліс, давай ти наступна. Звичайно. Цікаво, що чекає на мене. Е, відкусити не виходить. Ну, добре, тоді доведеться розбити. І раз. Вийшло. А ось і моє передбачення. Подивимось, що ж там. Ого, як же круто! Ціла упаковка цукерок Skittles. Від такого сюрпризу я точно не відмовлюсь. Що? І це все? Одна цукерка? А ні, я помилилась. Цукерок на мене чекає дуже багато. Ось це так. Скільки Skittles і весь для мене однієї. Круто!
Повний захват. Чому ж тільки тобі? Мені здається, тут на всіх вистачить. Ой, Еліс, а що це у тебе на обличчі? Ні, мабуть, я ці цукерки їсти не буду. Не хочу потім скітлстрянкою захворіти. Так, краще дізнаюсь, яке передбачення заховане в моєму печиві. Щоправда, зробити це не так то й просто. Тут знадобиться додаткова допомога. І я навіть знаю, яка. Молоток підійде ідеально. Отак. Нарешті я дізнаюсь, що чекає на мене. Сподіваюсь, там буде щось більш смачне, ніж у дівчат. Ура! Це ж нутелла! Я її обожнюю, особливо малинову. Ну, і де вона, де? Я чекаю. О, ні. Я й не подумала про те, як паста буде на мене виливатися. Ось це так. Скітлс на обличчі тепер не виглядає таким страшним, правда? Так, але що вдієш? Проте тепер я зможу з'їсти печиво, занурюючи їх в нутеллу. На мою думку, для щастя більше нічого й не треба. Ммм, неймовірно смачно.